Вітчизняна економіка може стати рівною серед розвинених держав, а наші виробники успішно продавати свою продукцію в усьому світі, наголошували учасники Національного форуму з підтримки експорту. Його вдруге провела Торгово-промислова палата України. Для цього держава має підтримати наш експорт і захистити своїх виробників.
Немає в світі таких держав, як наша, які мають такий великий потенціал для збільшення виробництва. От тільки за останні 10 років ми практично подвоїли виробництво зерна. Подвоїли. Сьогодні ми в середньому збираємо 60 мільйонів тонн. Ми експортуємо понад 30 мільйонів тонн. Наразі питання стоїть про продукцію з більш доданою вартістю. Це продукція така, як вироби з м'яса, молока.
Сьогодні особливо привабливими для нас стали ринки Європи, Азії, Індії, Китаю і Африки. Але щоб бути там конкурентною, вітчизняна продукція повинна відповідати міжнародним стандартам. Для допомоги експортерам також потрібно нарешті створити експортно-кредитне агентство. Правда, урядовці запевняють, що агентство, як то кажуть, на виході.
Ми все для цього зробимо, щоб наступного року вже відзвітувати перед вами, що ми створили за кращою європейською практикою експортно-кредитне агентство, яке підтримує вас.
Сейчас растущий рынок Африки, Азии, Америки. Что для этого надо? Для этого надо прежде всего смотреть, какие есть институты или инструменты поддержки. Это и посольство, это и торгово-промышленная палата, и другие. Обращаться к ним, смотреть через эти организации, какие проводятся выставки, какие есть бизнес-форумы, как можно встречаться с предпринимателями других стран.
Крила українському експорту підрізає правило 90 днів для валютної виручки і корупція на митницях. Там до досконалості доведена сіра схема перетину кордону. Як наслідок, наші виробники втрачають не лише контракти і кошти, а й перспективу стати серйозними гравцями на міжнародних ринках.
Сегодня три постановления Нацбанка, которые настолько жестко зарегулировали внешнеэкономическую деятельность в разрезе валютных операций, ту полноту функций, которые сегодня отдельно взятый департамент в структуре Национального банка, заметьте, регулятора, который к нам с вами отношения не имеет никакого, влазит, именно влазит в хозяйственную деятельность субъекта ВЭД, я еще не видел.
Також нам треба імплементувати українське законодавство, технічні регламенти до міжнародних норм і стандартів, підписати угоди про зони вільної торгівлі з низкою держав та захистити за кордоном наші економічні інтереси.
Немає, так мовити, другорядних і недругорядних ринків. Україна відкрита економіка, і ми повинні виходити на нові ринки географічні і на нові товарні ринки з усіма відповідними наслідками четвертого, п'ятого і так далі покоління. Друга теза. Експорт починається вдома, і це означає, що тут має бути створені відповідні умови, а що і як треба робити, там, чи для одних галузей, чи для інших, ми про це говорили, і немає сенсу про це, так мовити, про це повторювати. І нарешті третє питання. Давайте будемо виходити з того, що сьогоднішній світовий ринок – це Дуже жорстка конкуренція.
У другому національному форумі з підтримки експорту у ТПП України взяли участь близько тисячі представників вітчизняного і зарубіжного бізнесу. Тож ми маємо шанс наростити обсяги свого експорту. Але для цього влада і бізнес разом мають розв'язати проблемні питання.